Чим би дитя не бавилось, аби не плакало. Це про мене. Я завжди знайду собі роботу. Десь побачила в інтернеті, як одна дівчинка робила таку красиву композицію. В мене залишилися горщики після висадки петунії. Я взяла арматуру металеву і на неї почала чіпляти горщики. Землю взяла з городи. І це була моя помилка, тому що ґрунт важкий і горщики мої почали сильно прогинатися. Я знімаю ці горщики та замінюю ґрунт на торфокрошку. Але це не допомогло. Горщики все рівно прогнулися. Я розумію, що треба ґрунт брати легкий, торфяний. Ну, в мене немає цього ґрунта, а зробити то хочеться. І я ставлю їх горщик один в один. Ґрунт цей ще сухий, а я ж полью, але мене не зупинити. Так, треба думати, що посадити, і я шукаю квіти. Було б хорошо петунії, але петуній в мене немає. А є чорнобривці, низенькі, буду садити їх. Ось така у мене получилася композиція. Може, комусь пригодиться. Як буде далі, буде цікаво вам, буду показувати.